Які види протеїнів бувають і який краще? Швидке пояснення. Сироватковий вей-протеїн – найкращий набір амінокислот і швидке засвоєння відразу після тренування. На смак нагадує молочний коктейль, бо зроблений з молока. Недолік: якщо є проблеми з засвоєнням молочки, лактози, то потрібно обирати такий самий сироватковий протеїн, але очищений, ізолят. Він ще більш дієтичний, проте трохи прісний на смак. Яєчний протеїн вважається еталонним білком по цінності, висока біодоступність, не містить лактози і не дешевий. Трохи довше насичує і вбиває голод. Смак може здаватися незвичним. Наприклад, цей коктейль буде шоколад-кокос. М'ясний протеїн з яловичини, хороший набір амінокислот. Засвоюється набагато легше і швидше, ніж м'ясо, бо це гідролізат. Смак може бути дещо специфічним. Часто м'ясні коктейлі з фруктовими смаками. Це, наприклад, червоне яблуко, соєвий, пшеничний, гороховий, бідний вміст амінокислот. Не найкращий десерт за смаком, причому всі рослинні можуть навіть дещо гірчити. Засвоєння рослинного білку гірше інших. Вважається дешевим економ-варіантом. Казеїн роблять з молока аналог сиру. Цінний для організму, густий за структурою і перетравлюється найдовше з усіх. Можна вживати на ніч, адже він без зайвих калорій. Гідролізат сироватки майже перетравлений за вас протеїн, як амінокислоти. Найбільше підходить при проблемах з травленням або професійним спортсменам. Найдорожчий варіант. Комплексний протеїн. Все в одному, містить усі види білку, тому і цінний, і універсальне використання. Якщо виділити один, який підійшов би практично усім, то це сироватковий від шведської компанії Genius Nutrition. сімдесят шість відсотків білку, мінімум вуглеводів, додатково харчові ензими для травлення. Приємна консистенція, навіть якщо змішувати з водою. Улюблений смак – макарон. Замовляй в магазині MUSCLE U A. Слідкуй за знижками в нашому телеграм. Посилання в профілі.